Всім привіт! Сьогодні готуємо торт три шоколаду. Готую я його в честь тисячі підписників. Дякую вам, мої підписники, за підтримку. Надіюсь, вас буде ставати більше та більше. Отже, розпочнемо з приготування коржа. Для початку беремо чорний шоколад, вершкове масло та молоко. Молоко нагріваємо та додаємо до шоколаду з вершковим маслом. Перемішуємо до однорідного стану. Далі підготуємо сухі продукти. Розпушувач тіста, какао-порошок та пшеничне борошно. А зараз беремо яйця та збиваємо до пишної консистенції. Далі додаємо цукор та ванільний цукор. Продовжуємо збивати. До збитих яєць з цукром додаємо наші підготовлені сухі продукти та перемішуємо міксером. Сюди додаємо розтоплений шоколад з вершковим маслом та молоком. Перемішуємо до однорідного стану. У формі кільця діаметром дев'ятнадцять сантиметрів випікаю корж. Випікаю п'ятнадцять хвилин. В температурі сто вісімдесят градусів. Духовка має бути прогріта. Корж охолонув, далі його замотую в харчову плівку та відправляю в холодильник. А він чекає до того часу, коли почнемо збирати торт. А тепер починаємо збирати торт. Коржа зрізаємо ще верх та бока. Торт буде діаметром вісімнадцять сантиметрів. Корж ставимо на підложку, обов'язково ацетатна плівка, та вставляємо форму кільце. У мене діаметр вісімнадцять сантиметрів. А зараз желатин заливаємо водою, до молока додаємо частину відваженого цукру, вводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Паралельно до другої частини цукру додаємо жовтки та перемішуємо. Та додаємо їх до гарячого молока.
Ставимо на невеликий вогонь та варимо, постійно помішуючи лопаткою. Варимо до консистенції згущеного молока. Далі підготуємо чорний шоколад і через сито вливаємо цю консистенцію до нашого шоколаду. Інтенсивно вимішуємо до однорідного стану. Желатин, який ми раніше замочили у воді, підігріваємо тридцять секунд в мікрохвильовій печі і додаємо до нашого шоколаду. Змішуємо до однорідного стану. Вершки збиваємо блендером з насадкою вінчик. В них додаємо нашу шоколадну суміш. Інтенсивно вимішуємо лопаткою. Перший шар готовий, виливаємо на наш шоколадний корж. Розрівнюємо та відправляємо в холодильник до загустання. Далі робимо корж з молочного шоколаду. Все те саме, тільки беремо не чорний шоколад, а молочний. Другий молочний корж уже готовий. Виливаємо його на наш торт і відправляємо в холодильник. А тепер заливаємо білий шоколад. Робимо все те ж саме. Відрізняється лише шоколад. Виливаємо на наш торт та відправляємо в холодильник для стабілізації. А тепер знімаємо форму кільце та ацетатну плівку. А далі декор кожного за бажанням. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.